10 цікавих фактів про сірники. Перші сірники були небезпечні. У 19 столітті їх робили з білого фосфору, який викликав у робітників щелепну хворобу. Безпечні сірники винайшов швед у 1844 році, використавши червоний фосфор на коробці. Один коробок сірників важить менше 10 грамів, але може розпочати пожежу на тисячі гектарів. Сірники виготовляють тільки з м'яких порід деревини, зазвичай з осики чи тополі. Вони горять рівно і не тріскають. Головка сірника містить бертолетову сіль та сірку, а коробка – червоний фосфор. Сірники стали символом виживання і були обов'язковим атрибутом у походах. Сірники часто використовують у мистецтві, створюють цілі картини та скульптури. У минулому сірники коштували як розкіш у часи воєн та дефіциту. Водонепроникні сірники для армії були винайдені ще у 20 столітті і досі використовуються туристами. У Північній Кореї є суворий контроль за сірниками. Їх продають тільки в обмеженій кількості. Підпишись, якщо ти цього не знав. Підпишись, якщо було цікаво.